Як часто ми про них говоримо? Типи, дальність польоту, скільки залишилось і скільки можуть виробляти. Але геть забуваємо про інших. Важкі бомбардувальники Ту різних модифікацій.
Ці літаки базувалися в Ніжині.
Як вони опинилися в Росії?
Ми передали в Російську Федерацію 8 літаків Ту-160.
Чи може їх обслуговувати Росія і який у бортів Ту ресурс? 2000 рік. Він один з останніх і вже готується до перельоту в російський Енгельс. Стратегічні бомбардувальники Ту-160 передали Росії в межах угод про роззброєння України. А ще це був обмін.
Продаж цих літаків в рахунок заборгованості держави в Російську Федерацію. Решта літаків підлягала розробці і утилізації. Ми передали в Російську Федерацію 8 літаків Ту-160, а також повітряним і наземним ешелонами відправляли необхідне обладнання та засоби ураження в Російську Федерацію.
Ці літаки базувалися в Ніжині. Наскільки мені відомо, мова йшла там про близько 19 машин. Ось разом з літаками також передавались і крилаті ракети Х-22. Маленька частина, ось основна частина – це були ракети Х-555, в тому числі, які на сьогоднішній день активно використовуються для завдання ударів по території України.
Йдеться не лише про Ту-160. Після розпаду Радянського Союзу в Україні стояли 89 стратегічних бомбардувальників різної модифікації. Частину порізали на метал, решта нас бомблять. Але який ресурс у цих бортів і чи може Росія їх обслуговувати? Вони серед стратегічних бомбардувальників найпроблематичніші. Двигунів для Ту-22М3 уже не виробляють. Після вибухів на аеродромі в Енгельсі борти перекинули подалі від українського кордону, і літати до зони пусків Каспійського моря далеченько. Після кожного ремонту термін життя двигуна коротшає.
Для умовних Ту-160 це порядка до 300 годин. Якщо ми говоримо про Ту-22М, то там, як правило, навіть мова йде менше, про кількість 75-150 годин. Це говорить про те, що після використання даного ресурсу літак знову необхідно залишити на аеродромі базування і провести необхідні технічні регламентні роботи щодо перевірки і в разі необхідності ремонту тих чи інших частин авіадвигуна.
А як щодо нових розробок? І ще на початку 2000-х в РФ почали розробляти стратегічний бомбардувальник Ту-22-3М3.
Існує лише один такий літак, так званий опитний, який, в принципі, не було інформації, що він хоча б раз застосовувався для використання ударів по території України. Ось разом з тим, якщо говорити саме про цей літак, то основна частина і двигуни, і основна частина запчастин, вони все ж таки є від старих літаків Ту-22М.
Нових бортів Росія наразі не потребує. Екс-українські поки літають і, за прогнозами експертів, літатимуть ще довго.
Вони продовжують використовувати свій ресурс і, можливо, повністю їх необхідно буде виводити з експлуатації, там, умовно, там, не в 2050 році, а через досить інтенсивне їх використання на сьогоднішній день їх необхідно буде виводити там з експлуатації в 35-40 році.
Якщо потенціал цього стратегічного авіаційного комплексу дозволяє держати під контролем території майже на усіх континентах, то це говорить про те, що, мабуть, не дуже свідомо деякі відповідальні особи і уряду, і наших міністерств підійшли до цього питання.
Історія не терпить умовного способу. Що було б, якби Україна не віддала літаки? Чи змогли б ми втримати ракетний арсенал? Відповідей на ці питання ми вже ніколи не дізнаємось. Тож єдине, що лишається – відновлювати власне виробництво та захищатись. Поки що західною зброєю.